Сьогодні в програмі бюджетні новації на позаплановій сесії. Ліцеєм тепер опікуватиметься міський бюджет, а коштів медичної субвенції вистачить лише на зарплату персоналу. Вони колядували у зоні АТО, завітали і до працівників АЕС. Напередодні Старого Нового року в Южноукраїнську побував фронтовий вертеп. Заради розгляду лише одного питання порядку денного збиралися сьогодні депутати на позапланове пленарне засідання. Затверджений наприкінці минулого року міський бюджет потребував уточнення відповідно до остаточного варіанту головного фінансового документа країни. Тетяна Гончарова озвучила основні поправки.
Скасовано проєктні пропозиції, які розглядалися Верховною Радою щодо поділу медицини на первинну, вторинну, третинну і екстрену медичні допомоги. Тобто з бюджету міста Южноукраїнська буде фінансуватися медична галузь в цілому її вираженні.
Майже 26 мільйонів медичної субвенції виділила держава на потреби медико-санітарної частини. Гроші підуть виключно на зарплату персоналу. Обсяг освітньої субвенції збільшено на 426 тисяч гривень. До речі, з міського бюджету тепер має фінансуватись ще один навчальний заклад.
На фінансування з бюджету міста Южноукраїнська передано державний навчальний заклад Южноукраїнський професійний ліцей. Ця норма знайшла своє відображення і в змінах до Бюджетного кодексу України, і в Законі України про державний бюджет на 2016 рік. Тому пропонується вашій увазі до затвердження кошти на утримання даного закладу в загальній сумі 6,5 мільйонів гривень.
При цьому ліцей, як і СМСЧ-2, залишається державним закладом.
Я звертаюся до виконавчої влади міста Южноукраїнськ, до міського голови. У мене дуже велике прохання, і це від нашої комісії, ми це зафіксували в протоколі. Будь ласка, давайте створимо чи комісію, чи щось зробимо, але ми повинні вирішити ці питання. Ми повинні взяти до себе на баланс, пройти цей шлях, і щоб ми за них відповідали. Як це може бути? Ми тільки фінансуємо.
Все це зафіксовано. Проти цих питань вже започатковані процедури, як подолання проблем, так і вирішення питань. Ближчі дні ми передамо всю цю інформацію в постійній депутатській комісії. Будь ласка, опрацьовуйте, так? Там достатньо буде роботи для всіх.
Інформацію начальника фінуправління депутати взяли до відома і одноголосно перезатвердили рішення про бюджет міста 2016 у новій редакції.
Немає? Будь ласка, визначаємось, хто за. Дякую.
Повну версію доповіді Тетяни Гончарової про внесені уточнення дивіться наприкінці програми.
З труби теплотраси, що за будинком номер 33 по вулиці Дружби народів, немов з термального джерела, у вівторок била гаряча вода. Мешканці бачили парування розігрітого зимового ґрунту, потік, що без зупинку біжить не в батареї, а в землю. Видовище викликало хвилювання, що разом з водою вихлюпуються і їхні гроші. Але головний інженер КП ТВКГ запевнив, що на тарифі це не відобразиться, а воду зливали навмисне, бо заварювали свищ в тепломережі в районі критого ринку. Дірка в трубі з'явилася ще 31 грудня. Але тоді ремонт не проводили, бо через морози вирішили не відключати людям опалення. А з потеплінням взялися за роботу. Дефект ліквідували ще до обіду. Щоправда, мешканцям будинків на вулиці Дружби народів, які розташовані вздовж траси, таки довелося трохи потерпіти незручності. На період ремонтних робіт відключали гарячу воду і тепло. Та до 6 годин вечора послуги були відновлені, кажуть комунальники. Скільки правоохоронці не попереджали про телефонних та інтернет-аферистів, але городяни все одно наступають на ті ж самі граблі. Людська наївність допомагає збагачуватися злочинцям. Так нещодавно южноукраїнця розвели на 400 гривень. Чоловік через сайт знайомств замовив інтимну послугу. Гроші переказав на вказаний рахунок. Замість задоволення отримав моральну травму. На невідому віртуальну аферистку поскаржився поліціянтам. Ті її тепер шукають. Найчастіше спритники ошукують тих, хто через інтернет щось продає або купує. Довірливі люди стають жертвами і телефонних зловмисників, котрі вигадують будь-які історії, аби виманити гроші.
Обычно говорят, что ваш сын милиции, ваша дочь милиции, там, или муж, или жена, ну, стали участником ДТП, в основном часто бывает, говорят, нужно деньги для того, чтобы там решить вопросы. Обычно звонят в ночное время. В это ночное время главное сохранить холодную голову. Попытайтесь позвонить своим родственникам. Если не получается дозвониться, не бегите снимать деньги и скидывать этим мошенникам. Прежде всего, нельзя давать никакие данные своих карточек.
Минулого року за допомогою до правоохоронців звернулися 150 городян. Лише за двома фактами встановлено осіб, що здійснювали злочини. Їхні справи направлено до суду. Слідче відділення працює над розкриттям 40 шахрайств. Сотня проваджень закрита через брак доказів. Кількість ошуканих аферистами значно більше, просто людям соромно зізнаватися, що вони стали жертвою обману. Атомну станцію напередодні Старого Нового року відвідав фронтовий вертеп. Військовослужбовців військової частини 3044, які побували в зоні АТО, та працівників АЕС, з Різдвом привітали студенти Івано-Франківської духовної семінарії.
Не лише різдвяними піснями розважали глядачів гості з Прикарпаття. Вони показали виставу за біблійним сюжетом, але з політичним підтекстом. Іронічну інсценівку бачили і на буремному сході. Фронтовий вертеп виступав в госпіталях перед пораненими і у військових частинах перед бійцями. В зону АТО студенти передали гуманітарку. Втім, головною метою поїздки була духовна, молитовна підтримка воїнів.
Як поріжеш руку, от, тебе болить. От десь в такому розумінні, коли бачиш людину, от кров бачиш, бачиш порани там, чи руки немає, чи ще щось тому подібне, ще гірше. Ну, я не можу цього передати, і це не відтворює цього. Ну, це є біль, яка стискає, але ми є священники, ми маємо бути готові до всього.
Майбутні духівники в зоні АТО були 2 тижні, а до нас заїхали по дорозі додому. Їх сюди запросив священик греко-католицького храму Ігор Ворона. Він теж навчався в Івано-Франківській семінарії. Та волонтери благодійного фонду «Мирне небо», котрі також бувають на буремному сході.
У вашій увазі пропонується збільшити єдиний податок з фізичних осіб на 2 мільйона 640 тисяч, тобто зарахування до міського бюджету єдиного податку в 100% вираженні від повних їх надходжень. Тобто всього в бюджеті міста Южноукраїнська єдиний податок пропонується до затвердження на загальну суму 4 мільйона 800 тисяч гривень. Також скасовано проєктні пропозиції, які розглядалися Верховною Радою щодо поділу медицини на первинну, вторинну, третинну і екстрену медичні допомоги. Тобто з бюджету міста Южноукраїнська буде фінансуватися медична галузь в цілому її вираженні. І в зв'язку з цим збільшено обсяг медичної субвенції з державного бюджету. Загальна сума медичної субвенції для бюджету міста Южноукраїнська складає 25 мільйонів 952 тисячі 400. Хочу відразу сказати, що весь обсяг медичної субвенції повністю направляється на забезпечення фонду оплати праці медичних працівників міста Южноукраїнська. Також збільшено обсяг освітньої субвенції відповідно до закону України про державний бюджет на 426 тисяч 400 і загальний обсяг освітньої субвенції, затверджений в цьому законі і пропонується до затвердження вам в рішенні про уточнення бюджету міста, в загальній сумі 27 мільйонів 769 тисяч 300. І четверта зміна, яка стосується бюджету міста Южноукраїнська, це на фінансування з бюджету міста Южноукраїнська передано державний навчальний заклад Южноукраїнський професійний ліцей. Ця норма знайшла своє відображення і в змінах до Бюджетного кодексу України, і в законі України про державний бюджет на 2016 рік. Тому пропонується вашій увазі до затвердження кошти на утримання даного закладу в загальній сумі 6,5 мільйонів гривень.
І ще одна позиція, яка пропонується до зміни, викликана тим, що немає поділу медицини на первинну, вторинну, третину і екстрену. В зв'язку з тим, що медицина буде фінансуватись з бюджету міста Южноукраїнська цілісним комплексом, пропонується направити додатково на оплату енергоносіїв, це захищена стаття, 2 мільйона гривень. Дані кошти 6,5 мільйонів і 2 мільйона гривень – це власний ресурс міста Южноукраїнська. Як я сказала, він складається із збільшення надходжень по єдиному податку, це 2 мільйона 640 тисяч, і на загальну суму близько 6 мільйонів – це внутрішній перерозподіл всередині захищених статей, які ми знали, що ліцей нам буде передаватись, але початково затверджувати в бюджеті ми не мали права, тому що закон України не був прийнятий в другому читанні про державний бюджет, і ці кошти були зарезервовані і розподілені всередині інших галузей. Такий внутрішній перерозподіл нікоїм образом не ущемляє захищені статті інших галузей, вони 100% забезпечені фінансовим ресурсом. Направивши 2 мільйона на медико-санітарну частину на оплату енергоносіїв і 6,5 мільйонів на наш професійний ліцей, також захищені статті в частині енергоносіїв медико-санітарної частини і всіх захищених статей, включаючи і оплату праці по ліцею, будуть забезпечені фінансовим ресурсом також в 100% розмірі. Крім того, я б ще хотіла акцентувати вашу увагу. У тому проєкті рішення про уточнення бюджету із тим, який буде винесено сьогодні на сесії, є одна невелика різниця, вона процедурна. Окремим законом України про внесення змін до бюджетного кодексу екологічний податок в сумі 100 тисяч перенесено із загального фонду до спеціального, тобто загальний обсяг бюджету не змінюється. Єдине, тільки буде відрізнятися загальний обсяг доходів і видатків по загальному фонду, він буде на 100 тисяч менший, і загальний обсяг доходів і видатків по спеціальному фонду, він буде на 100 тисяч більший. Ось такі уточнення пропонуються вашій увазі.